У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На Донеччині внаслідок мінометного поранення загинув герой з Волині. Окупанти вночі атакували Україну. У Польщі біля військової частини виявили рештки повітряної кулі. Вона могла летіти з Білорусі. Слава Україні! В ефірі ранкові новини п'ятого червня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. четвертого червня в Україні день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. Лише з дня повномасштабного вторгнення армії ер еф на територію України внаслідок збройної агресії загинуло чотириста вісімдесят чотири українські дитини. Щодня Росія вчиняє злочини проти населення України, зокрема і дітей. Вона несе у сім'ї українців руйнування, горе і страждання. Тільки за офіційними даними правоохоронних органів України на сьогодні дев'ятсот дев'яносто вісім дітей отримали поранення, триста вісімдесят дев'ять зникли безвісти, дев'ятнадцять тисяч п'ятсот п'ять примусово депортовані на територію держави-агресора. І ці цифри, швидше за все, не є остаточними і повними. Волинь знову у скорботі. На війні з російськими окупантами загинув герой із села Галузія Камінь-Каширського району Володимир Вавилюк, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. Про це йдеться на фейсбук-сторінці Прилісненської громади. Відомо, що матрос морської піхоти Володимир Вавилюк загинув другого червня дві тисячі двадцять третього року на Донеччині внаслідок мінометного поранення. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Воїни Волинської чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого відзначили на фронті Свято Трійці. Про це бійці повідомили на своїй фейсбук-сторінці. Православне свято, присвячене триєдності Бога, волинські бійці на чолі із капеланом бригади отцем Ігорем відзначили на фронті. Під час святкового богослужіння отець Ігор освятив святково прибране зілля, символ розквіту природи і торжества життя, головний символ свята, йдеться в дописі.
На Волині за добу вогнеборці ліквідували аж сім пожеж. Як інформують рятувальники області, більшість з них виникла в екосистемах. Потерпілих та жертв, на щастя, немає. Так, третього червня наприкінці дня горіло сміття в урочищі Люблинець. Особу чоловіка, який його підпалив, встановили. А в обід цього ж дня вогнеборці ліквідували пожежу сухої трави на площі пів гектара біля села Низкиничі. За попередніми даними, пожежа трапилася через дитячі пустощі з вогнем. Крім того, рятувальники загасили пожежу сухотрав'я у селі П'ятикори, а пожежу сухої трави і чагарників біля села Великий Курінь приборкали рятувальники разом з працівниками місцевої пожежної охорони. На Волині розбудовують інфраструктуру під два сухі порти, котрі слугуватимуть для вивезення сільськогосподарських культур українських аграріїв на закордонний ринок. Про це у програмі «Тема дня» на Українському радіо Луцьк розповів начальник обласного управління агропромислового розвитку Юрій Юрченко. За його словами, нині в одному місці продовжуються роботи будівельні, в другому – реконструкційні по елеваторах, які знаходяться поблизу залізнично-дорожніх колій. Юрченко переконаний, що це дасть змогу після введення їх в експлуатацію експортувати зерно не тільки морем, а й залізницею. Зі слів Юрія Юрченка, якщо ці два порти запрацюють на повну, то Волинь може експортувати понад три мільйони тонн культур на рік. Йдеться про експорт зернових і технічних культур. І до всеукраїнських новин. Росіяни не припиняють атакувати мирні населені пункти та вбивати українців. У ніч проти четвертого червня повітряну тривогу в усіх регіонах України оголосили близько другої ночі через зліт шести стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять в районі Каспію. Під час тривоги звуки вибухів чули в Кропивницькому. Як згодом повідомив в ефірі телемарафону речник повітряних сил Юрій Ігнат, дві ворожі ракети влучили в аеродром поблизу Кропивницького. Лунали вибухи і на Сумщині. В обласній військовій адміністрації повідомили, що рашисти атакували область шахедами. В результаті пошкоджено територію міського парку. Також росіяни вкотре намагалися атакувати столицю України. В Київській міській військовій адміністрації розповіли, що росіяни атакували Україну ракетами та шахедами. За попередньою інформацією, до столиці жодна повітряна ціль не долетіла. Все, що прямувало у бік міста, П П О знищила ще на дальніх підступах. Як згодом уточнили у повітряних силах З С У, усього ворог випустив по Україні п'ять іранських дронів та шість крилатих ракет. Чотири ракети та три шахеди були успішно збиті силами П П О.
Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко розповів, що деякі чоловіки намагаються перетнути кордон з фейковими свідоцтвами про смерть дружини. Про це він заявив в ефірі телемарафону. Демченко повідомив, що щодня прикордонники затримують до двадцяти чоловіків, які намагаються незаконно перетнути кордон. Цитуємо. Як правило, вони намагаються використати підроблені документи. Як правило, це документи з військкомату, що вони непридатні до військової служби. І більшість таких документів, що трапляються прикордонникам, це документи про своїх дітей, нібито у них є троє дітей, або ж надають свідоцтво про смерть дружини, оскільки батькам-одинакам також дозволено перетинати кордон. Спікер парламенту Руслан Стефанчук зустрівся у Туреччині з військовими командирами, захисниками Азовсталі. Про це повідомили у прес-службі Верховної Ради. Зокрема, Стефанчук оприлюднив фото, на якому командир Азову Денис Прокопенко, його заступник Святослав Паламар, виконувач обов'язки командира тридцять шостої окремої бригади морської піхоти Сергій Волинський, Олег Хоменко та Денис Шлега з Нацгвардії. Глава парламенту подякував Туреччині за допомогу в поверненні захисників. Він також повідомив, що захисники сповнені рішучості продовжувати боротьбу та прагнуть повернутися додому. І до новин світу. На північному сході Польщі знайшли рештки невеликої повітряної кулі, яка могла потрапити на польську територію з боку Білорусі. Про це пишуть польські ЗМІ. Відомо, що об'єкт знайшли на кукурудзяному полі за кілька кілометрів від полігону і великої військової частини навчального центру сухопутних військ Польщі «Оржиш». Місце взяла під охорону поліція, а військові забрали кулю на експертизу. За даними видання, той, хто знайшов кулю, виявив, що до неї була прикріплена коробка з пінопласту і антена, а на самій кулі були написи кирилицею. Речник оперативного командування Збройних сил Польщі підполковник Яцек Горишевський підтвердив інформацію про виявлення об'єкта, схожого на повітряну кулю. За його словами, його помітила у полі на узбіччі дороги цивільна особа, яка й викликала поліцію. Суворі обмеження у зв'язку з повномасштабною війною проти України в Росії призвели до того, що будь-яка символіка з жовтими і синіми кольорами викликає різку реакцію та забороняється. На це у недільному огляді звернуло увагу розвідувальне співтовариство Міністерства оборони Великої Британії. Деякі російські силові структури на місцевому рівні, ймовірно, так тлумачать драконівське російське законодавство воєнного часу, що публічна демонстрація синьо-жовтої символіки заборонена, оскільки може свідчити про приховану підтримку України.
Британська розвідка наводить приклад, як нещодавно у Волхові під Санкт-Петербургом військовослужбовці Національної гвардії Росії заарештували двадцятидворічного чоловіка за демонстрацію синьо-жовтого прапора, який, як з'ясувалося згодом, є прапором повітряно-космічних сил Росії. На думку представників британської розвідки, ці репресії підкреслюють невпевненість параноїдального російського офіціозу щодо того, що є допустимим і вважається допустимим у дедалі більш тоталітарній системі. Під час масштабного безпекового форуму «Діалог Шангрі-Ла» у Сінгапурі зустрілися високопосадовці з близько двох десятків найбільших розвідувальних служб світу. Про це повідомляє Reuters із посиланням на власні джерела. Зазначається, що уряд Сінгапуру проводить подібні зустрічі уже кілька років у рамках форуму, але раніше про них не повідомляли. Відомо, що жоден представник Росії не був присутній на зустрічі. Як повідомило виданню «Джерело», ця зустріч є важливою подією в міжнародному тіньовому порядку денному. Враховуючи кількість країн-учасниць, це не фестиваль шпигунської майстерності, а скоріше спосіб сприяти глибшому розумінню намірів і кінцевих результатів. Один із співрозмовників Reuters розповів, що серед розвідувальних служб існує негласний кодекс, згідно з яким вони можуть вести діалог, навіть якщо з більш формальною та більш відкритою дипломатією є труднощі. Агентство зазначає, що розвідки обговорювали російсько-українську війну та транснаціональну злочинність. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!